Я вітаю вас, брати і сестри. Хочу прочитати разом з вами Слово Боже, яке записане в посланні апостола Павла Петра, друге, верніше, перше Петра, другий розділ, дев'ятий і десятий вірш. «Но вы род избранный, царственное священство, народ святой, люди, взятые в удел, дабы возвещать священство призвавшего вас из тьмы в чудный свой свет. Некогда не народ, а ныне народ Божий, некогда не помилованный, а ныне помилованный». Чудові слова, питання, до кого вони мають відношення. Сказане Петром в цих віршах підкреслює, є таке російське слово, преемственность між ізраїльським народом і новозавітньою церквою, яка є теж Божим народом. Ми з вами ті люди, які прийняли Ісуса Христа в своє життя і в своє серце вірою. Ми стали вибрані Богом. І це є дуже важливо розуміти, хто ми, як церква. А Паша вже згадував про те, що церква – це не просто якась організація, це не благодійна організація, це не громадська організація. Церква – це зібрання духовно відроджених душ, які збираються разом для того, щоб поклонятися Богу, прославляти Його і поширювати Царство Боже на землі. Тобто є мета конкретна. І нещодавно в День П'ятидесятниці ми згадували якраз той день, коли утворилась церква Ісуса Христа. І відтоді по сьогоднішній день вона не припиняла існування, попри всі перешкоди, якими, через які пройшла церква в своїй історії. Ще там на початку, так і е, не так давно відносно в історії за часів Радянського Союзу, коли на наших землях були великі гоніння на церкву, де обіцяли показати по телебаченню останнього віруючого до такого-то там року. Але вже тих людей давно немає. А церква росте, церква поширюється. І це говорить про те, що це залежить не від людей, а залежить від Бога. Ще одне місце я хочу прочитати, яке в Старому Завіті, там згадується про будівництво храму, коли Соломон будував. Це друге Параліпоменон, другий розділ, Четвертий, п'ятий вірш. «Вот я строю дом имени Господа Бога моего для посвящения Ему, чтобы возжигать пред Ним благовонные курения, представлять постоянно хлебы предложения и возносить там всесожжения утром и вечером, в субботы и в новомесячие, в праздники Господа Бога нашего, что навсегда заповедано Израилю. И дом, который я строю, велик, потому что велик Бог наш выше всех богов». Ісус Христос, коли мав таку останню зустріч з учнями своїми перед Вознесінням, зібравши їх на горі, він сказав дуже важливі слова. Я думаю, це одні із найважливіших слів, які Ісус Христос після Воскресіння свого сказав. Євангеліє від Матвія, двадцять восьмий розділ, в кінці ми читаємо, і він сказав: я маю владу на небі, на землі, і, і так, ідіть по всьому світу, навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Амінь. Ісус Христос дав велике завдання, і це завдання стосувалося його учнів безпосередньо, бо церкви. Тому що церква – це послідовники Ісуса Христа. Тож наше завдання навіть не просто робити добро. Наше завдання першочергове – це не просто допомагати людям. Церква – це не благодійна організація. Да, ми це теж повинні робити. Але першочергове завдання – це проповідувати шлях до спасіння. Це поширювати Царство Боже. Це те, що змінює людей, сіяти Слово Боже. Оце є наше першочергове завдання – бути свідками нашого Воскреслого Спасителя. І нам потрібно нагадувати, освіжати постійно наше завдання. Тому я кілька важливих пунктів хочу сказати. Соломон сказав, каже, я будую храм для того, щоб посвятити його Господу. Ви знаєте, що церква – це та спільнота, духовна спільнота людей, об'єднання людей, які посвятили себе Господу. Церква чия? Божа. Вона не належить комусь із людей. І навіть сьогодні, не дивлячись на те, що люди часто так, знаєте, десь створюють якийсь культ особистості, якийсь видний лідер, ще щось таке відбувається. Люди якби увагу велику одній людині приділяють. Кажуть, це церква там того, а це церква іншого. Неправда. Церква Ісуса Христа. Церква Божа.
І Господь хоче, щоб церква була посвячена Йому на служіння, на поширення Царства Божого. Тому і церкву наповнювати мають люди, які посвячені Господу. І ось ми будемо якраз, хрещення у нас буде скоро, через дві неділі. І ми будемо якраз бачити, коли люди посвячують життя своє Господу. Коли люди хочуть бути в завіті з Господом. І це чудово, коли церква примножується тими людьми, хто дійсно хоче посвятити себе Господу. Тому наше завдання дійсно перевіряти себе, якщо я є частиною церкви, чи посвячений я Господу. І ми повинні надихати один одного до цього. Церква створена для служіння Господу. Друга думка, щоб у цій церкві була постійна потреба в Господі. Пам'ятаєте, Ісус Христос сказав: блаженні вбогі духом, бо їх є Царство Небесне. Вбогий духом. І там слово це убогий використовується як ніщий. Не просто бідний, а ніщий, він не має нічого взагалі. Тобто, якщо я без Бога, я взагалі нічого не маю. Шансів нуль. Тому що коли людина усвідомлює, що ну хоч і без Бога, ну в мене все рівно щось там ще є. Ну це не те. А от Ісус Христос сказав, щасливі ті люди, які розуміють, без Бога шансів нет. Немає. І от якраз в храмі горів вогонь, який підтримувався постійно. Як символічно фіміам цей підносився до неба, і як безперервна молитва, або як безперервно висловлювали, що в нас постійна потреба в Бозі. Якщо церква робить щось, але не молиться, успіху не буде. двадцять чотири години на добу фіміам підносився до Господа, і це був символ того, що ми потребуємо Тебе, Боже, завжди. Слово Боже закликає в самих різних місцях і в посланнях нас до постійної молитви. До молитви за нашу церкву, до молитви за нашу сім'ю, до молитви за наше місто, за владу, за країну. Можна знайти дуже багато прикладів в самих різних сферах життя, щоб ми постійно молилися. Тому що молитва – це коли ми кличемо до Господа. Молитва виражає, що мені потрібен Бог. Церква – це те місце, де кличуть, де проголошують потребу в Бозі. Тому нехай наша церква яка належить Господу, завжди відчуває безперервну потребу в Господі. Третя думка, щоб церква служила людям. Пам'ятаєте, Ісус Христос сказав: я був голодний, і ви прийшли до мене. Я був роздягнений, ви одягнули мене. І далі Він продовжував, в кінці висновок зробив. Якщо ви це зробите комусь із братів моїх, ви це зробите кому? Мені. Тому наше служіння людям – це служіння Господу. Наше служіння за межами цього будинку тільки розпочинається. Да, ми тут підбадьорення духовне отримаємо, ми разом славимо Господа. Господь хоче, щоб на цьому наше служіння не обмежилось, а тільки розпочиналось. Тому будемо стежити, як часто, як багато і як виражається взагалі моє служіння Господу. Церква має служити людям, має служити нашому суспільству. В церквах вкладають кошти, вміння і таланти в комфорт, щоб нам краще було сидіти, щоб зручніше, щоб, може, не на лавці, на м'якшому стільці. З однієї сторони, якби непогано, але багато й обмежується цим. Господь хоче, щоб ми дійсно вкладали в людей, щоб ми служили людям. Да, потрібно будувати молитовні будинки, потрібно, щоб ми не гудів вентилятор, краще, якщо кондиціонер тихенько буде робити, безперечно. Але разом з тим наше глобальне бачення в тому, що ми не просто покращували комфорт місця, де ми приходимо і можна хорошо відпочити, а де ми до останньої можливості використовуємо, щоб служити людям, які навколо нас. Церква має впливати на суспільство, але впливати вона може тільки тоді, коли вона буде щось робити в суспільстві, коли вона буде йти до людей, а не чекати, коли люди до нас прийдуть. У церкві необхідний рух, життя, не лише просто пам'ятники, які сидять, прихожани, які тільки приходять. Господь хоче бачити життя. Четверта думка: церква має приваблювати людей. Я от читав якраз Галатам п'ятий розділ, де плід духа описується, скажімо так, в різних його гранях, як грона винограду. Він один, плід духа. Але уявіть собі, коли у домі Божому будуть таких дев'ять картин, як любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, лагідність, стриманість. Тоді він буде дуже привабливим. Ну, часто цих картин бракує.
Дух Святий якраз працює в наших серцях, щоб ці картини видні були в нашому житті. Щоб це було явно для суспільства. Погодьтесь, наш світ потребує не стільки покращення якогось матеріального, чи покращення добробуту, чи рівня життя, як любові бракує, радості, миру, добрості, милосердя, лагідності. Людям бракує всього цього. А це є в нас. І ми це маємо донести до них, щоб вони реально це побачили. І хай наш храм, як церква жива, являє цей плід духа в нашому суспільстві. І тоді він буде привабливим для людей. І п'яте, останнє, церква має приймати людей. Ми розуміємо, що в церкву мають прийти всі люди. Церква має бути те місце, як лікарня для хворих. Ясно, що здоровим що туди? Туди хворі йдуть. Я молюсь і бажаю про те, щоб наша церква мала розуміння, що ми маємо приймати кожного, хто приходить. Апостол Яків застерігав, щоб не було ліцеприятія. Коли до одного ми ставимося так, одному кажемо, ти сядь тут, а другому сядь там, а третього не помітили взагалі. Коли ми ділимо на якийсь статус, коли ця людина більш відома, ця більш багата, а це ще, що в тебе є, а ти нам ще треба будеш, сядь поближче. Ви знаєте, що це все людське, це все не Боже і корінь не від Бога теж. Ми маємо не тільки приваблювати, а й приймати людей. Незалежно від того, що було в минулому. Я якось говорив з однією людиною, а, і каже, та подиви, хто там в церкві. Ну, то як, той був алкоголік, той був ще, а той з трьома жінками жив, а той... Я кажу, ні-ні-ні, стоп. Давай не подивимось, не хто був, а хто є. Не ким був, а ким став. Ну, знаєш. І слова закінчилися. Ви знаєте, дуже добре свідчення. Коли церква приймає різних людей, і це свідчення досягає тоді суспільство ще більше. Коли люди бачать, як Господь змінює життя людей. Господь хоче, щоб ми були відкриті Незалежно хто, незалежно де був, незалежно яка біографія, але щоб ми пам'ятали, церква – це місце для духовно хворих, для духовно зранених, для тих, хто потребують Господа. Ісус Христос часто був де? Там, де Його засуджували. Чому ти їсиш з митниками? Що ти робиш з грішниками? А Він сказав, я прийшов для тих, хто мають потребу. Лікаря потребують не здорові, а хворі. І тому Ісус Христос і сьогодні пішов би куди? Там, де є хворі, там, де потребують Його. Хай благословить Господь кожного з нас. Коли ми говоримо, я частина церкви, чи готовий я прийняти кожного, хто може сюди прийти? Чи готовий я любити кожного, хто зі мною поруч? І не тільки просто потерпіти дві години, а жити, підтримувати, взаємодіяти разом. В цьому велика сила. Лозунг одного діяча комуніста Острозького. Партия воспитала во мне чувство бороться до останней каплі крові. Сказав. Знаєте, якщо його так партія виховала, я думаю, Господь хоче виховати нас, щоб ми боролися за церкву і за справжнє світле майбутнє, дійсно до останньої каплі крові. Як ми читаємо в Слові Божому, ви ще не до крові сражались. Все пізнається в порівнянні. Ми не знаємо, що нас чекає в майбутньому. Чим ближче ми йдемо до кінця цього світу і до зустрічі з Господом, тим більше ускладнюються умови для церкви на землі. Але Господь милість дарує в нашому городі і в нашій країні, коли ми маємо дуже широкі можливості для діяльності церкви. І нам не потрібно кров проливати. Але хоча б ми сказали, я всі сили, якщо не всю кров, я всі сили готовий потратити для того, щоб примножувалась церква, для того, щоб боротись хоч за одну душу. Ми сьогодні говоримо про страждання Ісуса Христа. А як ви думаєте, ради одного прийшов би Він? Прийшов би. Але Він є не один. Дивіться, скільки нас сьогодні тут. Але ж це не всі віруючі в Умані. Їх є значно більше. Тому хай Господь благословить нас, щоб ми були вдячні за те, що ми є в церкві. Пам'ятали нашу мету, чому ми в церкві. Щоб ми не просто задовольнились тим, я досягнув мети, я вже в церкві, все хорошо. Ні, хай не буде хорошо вам від цього, що ви сидите. Щоб ми задоволення отримували від того, коли ми трудимося, для Господа. Коли ми досягаємо нову мету, коли ми досягаємо нових людей, коли ми проповідуємо про Ісуса Христа, оце приносить справжнє, глибоке задоволення, коли я втомився ради Господа. Будемо пам'ятати і не забувати цього. Хай Господь благословить всіх нас і закликаю нас до спільної молитви. Ми помолимося, подякуємо Господа за те, що ми в церкві, подякуємо за спасіння і попросимо мудрості і сили для служіння. Скажемо по кілька слів Господу.